Добрий день, дітки! Запрошую вас на урок української мови в сьомому класі. Девіз нашого уроку. Красиво і вірно пишемо, чітко розмовляємо, мову свою розвиваємо. Проглянувши на малюночку, ви пригадали, що таке будова слова, з чого складається будова слова. Давайте повторимо. Будова слова складається з префікса, коріння, суфікса і закінчення. Майже з перших шкільних класів ви дізналися, що слова складаються з певних елементів – коренів, префіксів, суфіксів, закінчень. Найголовнішим серед них є що, дітки? Корінь, бо він носій основного значення слова. Без кореня слів не буває. Тепер, щоб нам трошечки відпочити, ви рівненько сядете, будете уважними і послухаєте загадку. Я житель підземний лісів і полів, і спільна частина споріднених слів. Що це, дітки, відгадайте? Вірно, корінь. Як ви вже й здогадалися, тема нашого сьогоднішнього уроку – корінь слова. Мета нашого уроку – узагальнити, закріпити знання з теми корінь слова, спільнокореневі слова, удосконалювати вміння визначати й добирати спільнокореневі слова, виділяти корінь, формувати увагу до лексичного значення. Давайте разом прочитаємо і запам'ятаємо. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Корінь позначається дужечкою над словом. Споріднені слова називаються спільнокореневими.
Дітки, до слів зерно, береза, поле, добрий, високий доберемо спільно кореневі слова. Позначимо в них закінчення, основу і корінь. Перше слово зерно. Спільно кореневе слово буде зернятко, зернистий. Визначаємо корінь. Корінь в цих словах буде зерн. О закінчення. Наступне зернятко. Закінчення О, корінь зерн, ятк суфікс. Ну, суфікс не позначаємо. Наступне слово зернистий. І закінчення, зерн, корінь. Береза. Спільнокореневі слова березовий, підберезник. Позначаємо А закінчення. Спільна частинка слова в нас в усіх словах берез. Це і буде корінь. Позначаємо в словах березовий і підберезник корінь берез. Березовий і закінчень, а в слові підберезник нульове закінчення. Дітки, ставимо слайд на паузу і допрацюємо слова поле, добрий, високий самостійно. На наступному малюночку ми бачимо слово казка. Давайте з вашою допомогою ми утворимо спільно кореневі слова. Казкар, казочка, переказ, приказка. То який буде спільний корінь в цих всіх словах? Вірно, корінь каз. А зараз трішки відпочинемо і відгадаємо загадки. А відгадки і будуть ключем до нашого завдання. Слухаємо загадку. В мене ніжка одна, чобітка не маю, хоч я без голови шапку одягаю. Що це буде, діти? Гриб. Вірно, це слово гриб. А давайте разом ми з вами підберемо спільно кореневі слова до цих слів.
Грибниця, грибок, грибник, грибний. Молодці, слухаємо наступну загадку. Плавник у мене є, хвостик та луска, кожен бачив вже мене, дім мій – це вода. Яка буде відгадка? Риба, молодці. І спільно кореневі до слова будуть до слова риба, рибка, рибалка, рибалити, рибина. Молодці, дітки. Подивимося на малюночок, де намальоване дерево. А з дерев що у нас утворюється, де дуже багато дерев? Сад. Вірно, наше слово ключове буде сад. До слова сад підбираємо спільно кореневі слова. Садочок, садовий, висаджувати, садити, посадка, садівник. Дітки, ану подивіться і скажіть, яка спільна частина у цих усіх словах? Вірно, спільна частина в цих словах буде сад. Запишіть ці слова в зошит і позначте корінь сад. На малюнку ми бачимо різноманітні гриби. Давайте прочитаємо слова, які нам дані. Гриб, грибний, маслюк, грибник, грибочок. А ну послухайте ці уважно слова і подумайте, яке тут слово зайве, не спільно кореневе до слова гриб. Вірно, це слово маслюк. Гриб, грибний, грибник, грибочок мають спільний корінь гриб. Дітки, давайте прочитаємо пару слів і знайдемо, яка тут зайва пара. Син – синок, ліс – лісок, вода – водичка, літати – літак, вечір – вечірній, гора – горіти. І так, яке ж це слово буде неспільнокореневе слово? І воно в нас зайве тут. Вірно, відповідь гора, горіти.
А зараз ви прослухаєте текст про зиму і скажете мені, які спільнокореневі слова є в тексті, і визначимо в них корінь. Прийшла зима, усе довкола забіліло. З неба падали білі сніжинки. Зайчик, побачивши сніг, став зовсім білявим. І так, спільнокореневі слова в цьому тексті забіліло, білі, білявим. Корінь в цих словах біл. Ставимо на паузу, записуємо слова і позначаємо корінь. Під кінець нашого уроку ми зараз з вами пограємо у гру, яка називається «Так або ні». Спільна частина споріднених слів називається коренем. Так, вірно. Наступне. Спільнокореневі слова мають спільний корінь. Так. Правильна відповідь. Слова вишня і вишиванка спільнокореневі. Ні, неправильна відповідь. Слова весна, весняний, весело, веснянка спільнокореневі. Ні, це неправильна відповідь. Сьогодні ви дуже гарно працювали. Тепер ви вже знаєте, що корінь – це спільна, однакова частина споріднених слів. Дітки, ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. До побачення, до зустрічі!